Увага! Паркомати поза законом. Так, вам не почулося. В Україні можна натрапити на паркувальні пристрої, встановлені, як кажуть, тільки для розводу. Гроші, як і раніше, беруть ті самі паркувальники. Як виявилося, лідером з ігнорування чинних законів і за кількістю так званих одноногих бандитів став Дніпропетровськ. Там продовжують нахабно збирати гроші, до речі, нерідко під прикриттям місцевої влади. Хто ігнорує державні постанови, кому вигідне існування паркоматів-муляжів і хто збагачується за їхній рахунок? А також ви повинні знати, на яких парковках слід платити, а на яких узагалі ні. Матеріал Олександра Дем'янчука.
Дніпропетровськ. Агенти впливу отримали інформацію, тут масово заробляють на водіях. І не інакше, як використовуючи паркомати. Шукаємо першу ліпшу парковку. Автомобільний сервіс по Дніпропетровськи презентує паркувальник Владислав.
пять гривен, да?
Правильно, да.
Пожалуйста.
Смотрите.
Продемонстрируйте, как это делается.
Я вам даю чек о покупке карточки, которая стоит пять гривен.
М.
На ней же указана сумма.
На картці є штрих-код, який водій має піднести до пристрою і зісканувати його. Взагалі-то далі апарат повинен надрукувати паркувальний талон із зазначеним часом дозволеної стоянки та датою. Чек і паркувальний талон на руках. Все нібито законно. А тепер увага! Уважно подивіться на цей пристрій і на те, як відбувалася сплата за послугу. Запам'ятайте, якщо ви таке побачите, вас обманюють. Як має бути насправді і за законом, нам показують уже на іншій парковці.
Действующий паркомат, который внесен э, в реестр Украины, э, согласно законодательству.
Цей автомат відрізняється від попереднього не тільки виглядом, але й начинням. На прохання агентів Микола Шкуро демонструє, що всередині.
Данное устройство – это принтер фискализованный для распечатки чеков.
Невід'ємною деталлю є банкнотоприймач. Як відбувається робота, дивимось далі.
Вставляем в купюроприемник купюру пять гривен и нажимаем кнопку «Друк чека». С десяти сорока время парковки до одиннадцати сорока. Соответственно, фискальный чек. Послуги паркування пять гривен.
Нас переконують, ось це законний апарат, всі інші – нелегали. Такі собі принтери із назвою паркомати. Гроші паркувальники як брали, так і беруть.
Парковщик не имеет права вообще принимать денежные средства. То есть он может э, подойти к водителю и попросить, что, пожалуйста, подойдите, оплатите парковку.
А тепер увага! У місті-мільйоннику Дніпропетровську тільки дві парковки обладнані за правилами та за законом. Виходить, що на інших можна взагалі не платити, а паркувальники продовжують збирати гроші. Чому і для кого, вирушаємо з'ясовувати.
Агенти впливу йдуть до місцевої влади, а точніше до комунального підприємства Дніпропетровська, що відає парковками. На вулицях Дніпропетровська Володимир Бацун не бачить нічого протизаконного. А щодо контакту паркувальників з грішми, пояснює.
Для удобства граждан мы сделали, что платежные картки можно купить у того же парковщика, который смотрит, ну, как бы находится на парковке. У него есть кассовый аппарат.
Ставимо питання, навіщо тоді паркувальний апарат, якщо фіскалізація послуги відбулася ще під час покупки платіжної картки? Нам пояснюють.
Вы нарушили правила паркування, потому что вы должны подойти к паркомату и с помощью платежной карты получить паркувальный талон. Паркувальный талон вы должны разместить под лобовым стеклом автомобиля. Если у вас нету под, автомоб... ну, под лобовым стеклом автомобиля, значит, вы не оплатили парковку.
Дивно, але в постанові Кабміну про правила паркування чітко вказано: доказом сплати послуг є або чек, або паркувальний талон. Володимир Бацун або неуважно прочитав постанову, або керується іншими мотивами. Хай там як, на іншій парковці, яку відвідали агенти впливу, паркомати взагалі ігнорують. Сім гривень наш водій виклав ось цій паркувальниці. Взамін ми не отримали ніякої платіжної картки, хоча й зупинилися поруч із так званим паркоматом.
Девушка, а вот это весь чек, то есть э, вы ничего не должны сделать, вот паркомат там приложить. Деньги что, должны куда-то уйти? Мы потребители, мы остановились, честно заплатили.
Я чек положила.
То есть это чек для налоговой, то есть он подойдет, да?
Да.
Йдемо до Міністерства доходів та зборів. Там повідомляють, для них важливо, аби на парковці був реєстратор розрахункових операцій. А чи буде він у вигляді паркомата чи нагрудного касового апарата – байдуже.
До державного реєстру включено декілька е, паркувальних автоматів, які е, дозволені до застосування на території України. Право суб'єкта господарювання обрати, який вид Р Р О ми не е, контролюємо і не е, обмежуємо.
У міністерстві припускають, вочевидь, оператори парковок заощаджують на повноцінних паркоматах. Юрій Ярмоловський погоджується, привести всіх до єдиного вигляду було б набагато зручніше.
Доходили до такого висновку: обладнайте фіскальним принтером, внесіть зміни в програмне забезпечення ваших паркоматів, і вони будуть включені в державний реєстр. Тому це обсуждалося не один раз вже. Ну, е, всі ж стараються як можна дешевше.
Відтак, у деяких регіонах робота парковок не змінилася.
Виходить абсурдна ситуація. У Кабінеті міністрів України ухвалюють постанову, яка зобов'язує використовувати паркомати. І тим таки міністрам чомусь байдуже, як виконують їх нововведення. Навіщо тоді було щось вводити взагалі? Далі ще цікавіше. Апарат з фіскальною функцією коштує від сорока шести тисяч гривень. Без видачі чеків удвічі менше. І це ще не все.
По сути, это два устройства. Одно, которое считает время, а второе – это фискальное устройство, которое принимает деньги.
Денис Салобаєнко, заступник директора комунального підприємства «Київтранспарксервіс». Цікаво, на відміну від свого дніпропетровського колеги, посадовець запевняє, паркомат повинен виконувати фіскальну функцію. Нині у Києві всі паркувальні пристрої мають банкнотоприймачі. У майбутньому заплановано використання платіжних карток, але не таких, як у Дніпропетровську.
Карта, которая позволяет оплачивать безнально э, и многоразового использования.
А тепер увага!
Для сплати за допомогою спеціальний платіж та готівкою. Тут нету або.
Тож ви маєте пам'ятати, гроші слід віддавати паркомату. Інших варіантів сплати за послугу просто не існує. Міністерство регіонального розвитку як головний контролювальний орган іще рік тому вивісило роз'яснення. А саме, для запобігання розрахунку за паркування готівкою та уникнення приховування частини грошей, сплата за паркування має відбуватися виключно через паркомат. Комунальники ж скаржаться, паркомати зручно, але сплати менше. Більше половини водіїв не платять за парковку, а системи покарання немає. І така ситуація в усіх регіонах.
Если даже установить паркоматы с купюроприемниками, вот, чтобы люди оплачивали в купюроприемниками, то без присутствия парковщика этого делать вообще никто не будет, это сто процентов.
Комунальники чекають, коли народні обранці підтримують законопроект Мінрегіону щодо покарання за несплату послуг паркування. Але водночас той таки документ передбачає покарання за неналежну організацію паркмайданчиків. Тож доки немає закону, доки триватиме паркувальний безлад по всій країні.
Паркомат где, чтобы сделать э, оплату?
Паркоматы только ставят, с той стороны начали ставить.
Ну, а получается, незаконно ж получается, если вы берете денег от нас.
Ну, мы не берем денег, это вы от себя даете.
Агенти впливу звертають увагу контролюючих підрозділів Міністерства регіонального розвитку на те, що постанову Кабміну ігнорують не тільки у Дніпропетровську. Схожа ситуація в Ужгороді, Чернігові та Тернополі.
Мы просто смотрим, охраняем машинки, там, помогаем заехать, выехать. Смотрим, чтобы чистота, порядочек был.
А чи варто за таке давати гроші?